У 1572 році польський король Сигізмунд II Август уперше офіційно визнав українських козаків як окреме військове формування, набравши до реєстру рівно 300 осіб. Цей важливий крок став фундаментом для подальшого формування запорізького козацтва як впливової самостійної сили на теренах Речі Посполитої. Реєстрові козаки отримували від короля низку офіційних привілеїв, серед яких було право на землеробство, збереження власної зброї, а також служба у війську під контролем польської корони. Визнання козацтва відбулося на тлі постійних військових загроз із півдня, зокрема нападів кримських татар і експансії Османської імперії. Активні бойові дії на південних кордонах Речі Посполитої вимагали створення регулярного війська, що могло ефективно захищати державні рубежі. Запровадження реєстру було першим офіційним документом, що формалізував статус і кількість козаків, заклавши основи для їхньої подальшої організації. З цього часу козацтво почало швидко розвиватися як автономна військова і соціальна спільнота з власними традиціями, військовою дисципліною та значним політичним впливом, що надалі мало визначальний вплив на історію України, Польщі та сусідніх країн протягом наступних століть. Став лайк і підписуйся.